Ford Mondeo 5, який у Північній Америці відомий як Ford Fusion, це автомобіль Д-класу, який вирізнявся сучасним дизайном, просторим салоном та великим вибором силових агрегатів. Ключові особливості. Автомобіль отримав привабливий та сучасний для свого часу дизайн, часто порівнюваний з преміальними моделями завдяки стильній передній частині. Власники часто відзначають просторий салон і місткий багажник, що робить його хорошим варіантом для сімейного використання. Багато відгуків наголошують на приємній керованості та стійкості автомобіля на дорозі, незважаючи на його чималі габарити, залежно від ринку та року випуску. Mondeo 5 пропонувався з широкою лінійкою двигунів: EcoBoost з турбонаддувом, наприклад, 1, 5 літра, 2 літра, атмосферні двигуни, наприклад, 2, 5 літра, дизельні двигуни серії TDCi, наприклад, 1, 5 літра, 2 літра. Зазвичай це були автоматичні АКПП або механічні МКПП коробки передач, а також роботизовані або варіатори. Звірка плюси за відгуками власників. Комфорт та обсяг салону, хороша керованість, якість матеріалів оздоблення у вищих комплектаціях, достатній для впевнених обгонів запас потужності у потужніших версіях. Алерт! На що звернути увагу? За відгуками, деякі власники відзначали різке клювання при різкому гальмуванні. Можливі питання до електрики, як і у багатьох сучасних авто. Потужніші бензинові версії можуть бути не дуже економічними. Ford Mondeo 5 загалом вважається вдалим представником свого класу, який пропонує баланс між комфортом, стилем та керованістю. Чи хотіли б ви дізнатися більше про конкретний тип двигуна чи характеристики певної модифікації Ford Mondeo 5?